Українська народна казка «Три зернини». В одному селі жив великий дідич. Мав стільки полів, лісів, худоби і всілякого добра, що навіть цісар йому заздрив. А у того дідича служив бідний чоловік Максим. Слуга мав хатку з одним вікном. Вітер зірвав з покрівлі солому, і коли йшов дощ, вода текла по стінах. У хатині жила й Максимова родина. Родина не маленька, а їсти було нічого. Настала весна. Треба щось посіяти, а в мішку ну ні зернятка. Жінка сумує, плаче. Люди вже позасівали, а в нас іще й не орано. Роби щось, чоловіче, бо не доживем ми до другого року. Не журися, відповів Максим. Я піду до дідича і попрошу, аби позичив нам хоч трохи насіння. Засіємо, і на другий рік у нас буде своє. Ну йди, йди, не чекай, час же ж спливає. Пішов Максим до дідича, став перед порогом і каже: Так і так, світлий пане, не маю чим засіяти свій шмат поля. Дайте мені хоч трохи насіння, аби мої діти не повмирали з голоду. Дідич витріщився на нього і закричав: Аби мати, то треба робити. Так я роблю у вас удень і поночі. Ти, лайдаку, не кажи мені дурниць. Опустив Максим голову і пішов додому. Розповів жінці, що йому дідич відповів. На дворі сонечко гріє, пташки з теплих країв прилетіли, всюди весело. А Максим сидить із своєю жінкою на призьбі і сумує. Бо діти ходять голодні та слабі, як мухи. Раптом до Максимової хатки прилетіли дві ластівки і почали ліпити під стріхою гніздечко. Максим уздрів їх і сказав: Бідні ластівочки, нащо ви ліпите гніздечко під такою дрантивою стріхою? Та ж як піде дощ, то вам дітей затопить. Та ластівки не розуміли людської мови, а якщо й розуміли, то мовчали. Зліпили вони гніздечко, виклали пір'ячком, знесли яєчок і висиділи зграйку маленьких пташенят. Коло хати Максима стало так весело, що душа раділа. Але одного разу звідкись явився страшний змій, який почав тягнутися до ластів'ячого гніздечка. Діти заверещали: Тату, тату, до наших ластів'ят лізе якийсь змій. Максим вибіг на двір, схопив довбню, і почалася бійка не на життя, а на смерть. Гепав змія по хребті, поки його не переламав. Змій ледве відповз і сконав у темному яру.
Трьох ластів'ят страшний змій охопив, а четверте пташеня вдалося врятувати. Але і з ним сталася біда. Йому під час бійки поранили ніжку. Максим забрав пташенятко до хати. Діти його доглядали, годували, і коли могла вже пташечка літати, відпустили на волю, аби шукала свою маму й тата. Минуло літо, настала осінь. Ластівки полетіли у вирій, і усю землю завіяло снігом. Та минула і зима, і пташки вернулися додому, до своїх гніздечок. У Максимовій хаті злидні так розсілися, що не дають і дихати. Та ось одна ластівка ударила крильцем у вікно, і Максим вийшов на двір і спитав у неї: «Чого ти хочеш, дорога пташинко?» Ластівочка поклала йому на долоню якесь зеренце і прощебетала: «Посій перед дверима». Через якусь хвилинку прилетіла знову, поклала на долоню друге зеренце і сказала: «Посій перед вікном». Фуркнула і вернулася з третім зеренцем. І сказала: «Посій коло криниці». Максим красно подякував їй і зробив так, як вона веліла. Посіяв три зернини і почав чекати врожаю. Другого дня вранці діти повставали і повибігали на сонечко, але скоро вернулися в хату, гей би перелякані. «Тату, тату, у нас коло хати щось таке дивне виросло, що ой-ой-ой-ой!» «Ви що, ще спите навстоячки?» – спитав батько. «Та ні, тату, ну подивіться же ж бо». Вийшов Максим і бачить, перед порогом, під вікном і коло криниці три величезних гарбузи. Схотів підняти, але де там? Треба силу велета. Гарбузи вже достигли, блищали, як сонечко. «Жінко, ану розпалюй у печі вогонь», – тішився Максим. «Звари на обід гарбузяної каші». Закотив гарбуз до хати і нагострив ніж. Коли розрізав на дві половини, то очам не повірив. Там був білий хліб, калачі, бринза, м'ясо, ковбаса, солонина, варене, смажене, солодке, квасне й гірке. Та ще й пляшка рому. Максим виклав те добро на стіл, а в гарбузі нічого не зменшувалося. Як поїли добре, жінка накрила чарівний гарбуз білим рушником. А Максим вкотив до хати другого, розрізав його на дві половини, а там таке вбрання, що й найбільші пани подібного не бачили. Шовкові сорочки, новенькі черевики, всілякі спідниці, намиста, коралі. Було все, чого бажав Максим, його жінка і діти.
Жінка від утіхи аж заплакала і накрила той гарбуз найкращою скатертиною. Максим вкотив до хати і третій гарбуз. Розрізав і злякався. З нього висипалася ціла купа золота. Накидав повну скриню золотих, і жінка накрила гарбуз полотном. Тепер ви, діточки мої, не будете вже голодувати. А я не буду кланятися захланному дідичеві, каже весело Максим. Він гарно вбрав своїх дітей, жінку і сам вбрався, і ходили по селу як господарі, а не як жебраки. Через кілька днів став будувати собі хату Максим. Люди здивувалися, що в бідного Максима з'явилися такі гаразди. Хтось розповів дідичеві. Прийшов пан та й питає. А скажи мені, Максиме, звідки в тебе багатство? Максим і відповідає. Я, пане, не краду, і на мене ніхто не працює. Все, бачите, принесла мені мала ластівка. І розповів, що з ним було. Дідич вислухав Максима і пішов до свого палацу. Його мучило бажання розбагатіти ще більше. Зліпив під карнизом ластів'яче гніздо і почав загулювати пташечок. І якось так сталося, що дві ластівки дали себе загулити. Залетіли в те гніздо, нанесли яєчка й сіли їх висиджувати. Як ластів'ята вивели й трохи підросли, дідич почав визирати змія, але змій не приходив. Це дуже злило дідича. Пташки отот вилетять, тоді ж їх і не зловиш. Одного дня він приклав драбину, виліз до гнізда, сам за змія побив ластів'ят, а одному з них поранив ніжку. Забрав ту пташку до палацу і доглядав її цілісіньке літо. А восени випустив, аби собі летіла у вирій. Минули осінь і зима, настала весна. З теплих країв вернулися пташки. До вікна палацу підлетіла ластівка. Дідич вибіг на двір і спитав її: «А який подарунок ти принесла мені, ластівочко?» Вона дала три зеренця і прощебетала: «Посієш перед дверима, під вікном і коло криниці». «Дякую тобі, пташечко, тепер я стану багатшим від самого цісаря». Дідичеві виросли так само три величезні гарбузи. Узяв він сокиру, вдарив по одному і розрізав на дві половини, а звідти несподівано вилетіла хмара сарани.
Кинулася на його лани і з'їла все, що там росло. Розтяв другий гарбуз, звідти вибухнув вогонь. Спочатку загорівся дідичів палац, а потім весь маєток. А третього гарбуза не встигли й розрізати. Люди кажуть, що в ньому є кублище гадюк, які вилізуть тоді, коли дідич вернеться і захоче знову панувати. А Максим ще довго жив і не журився. Отак маленькі пташечки віддячили доброму Максимові і злому дідичеві. Максим з дітьми і жінкою живуть і по сьогодні, а казочці тут кінець.